Добрий день, любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про здоров'я та здоровий спосіб життя. Головне здоровим бути, це потрібно всім збагнути. Бо як є здоров'я й сила, увесь світ людині милий. І думка в неї веселенька, і тоді вона жвавенька. Все їй хочеться робити, і сміятись, і радіти. А як тільки захворіє, зразу сонечко тускніє, тому це запам'ятай. Про своє здоров'я дбай. Як здоров'я зберегти? Будь розумниця, дитинко, і здоров'я бережи. У кишені май хустинку, слів поганих не кажи. Руки з милом мий щоденно після гри і до їди. Та життя сприймай натхнено, будь здоровою завжди. А зараз послухайте віршик, як дбав про своє здоров'я хлопчик Василько. Думав Вася, Танін брат, щоб здоровим стати, треба їсти все підряд і побільше спати. Так Василько і робив, враз як прокидався. Щось жував він, їв і їв, просто запихався. Став гладким, не підбіжить, та йти не може. Як такому в світі жить? Хто тут допоможе? А тепер послухайте віршик, як піклувалась про своє здоров'я дівчинка Оленка. Думала Оленка так, щоб здоров'я мати, треба їсти і буряк, пити чай із м'яти, їсти супчики й борщі, вареники з сиром, і котлетки, й вергунці, але знати міру. Прокидатись на зорі, зарядку робити, помагати у дворі, з дітьми в мирі жити. Ще трудитися щодня, волю гартувати, завжди співать пісень, словом не тужити.
Чемним говорить слова та людей вітати, добрі робить діла. Менших захищати. А зараз послухайте прислів'я про здоров'я. У здоровому тілі здоровий дух. Найбільше багатство – це здоров'я. Здоров'я всьому голова. Малята, я вам бажаю бути всім здоровими і вести здоровий жит... образ, спосіб життя. А щоб здоровим бути, треба що робити? Правильно, своєчасно прокидатися і своєчасно лягати спати. Робити вранці зарядку, чистити зуби, їсти здорову їжу. Обов'язково виходити на прогулянки і будь чемними дітьми. До побачення, малята!